Славетну і святу Україну, національну Україну чекає велике і світле майбутнє. Україна – найдревніша нація світу, з найстарішою демократією, вільною волею, славою і свободою, і вибором Бога. Українці – найдавніші білі люди на землі. Слово Боже людина є тільки в українській святій мові. Перше слово і першу мову Бог дав українцям. Тепер перше слово, а слово було Бог, і назвав Бог українців слов'янами. Слов'яни – це ті, що несуть Слово Бога, Слово Боже у світ. Бог завжди з українцями, спасає українців від усіх негараздів, що несе їм сатана. Сьогодні сатанізм Москви і Кремля. Українці побудували навіть сатані місто Москву і Кремль, як престол сатані, щоб сидів тихо та сатанам біситься. Бог ремствує, та сатаністи назвались руськими і брешуть Богу і світу, що вони родом з Києва, і хочуть знищити українців і стати такими геніальними, як українці, і хочуть одурити Бога, що це вони, сатаністи русські, є українці, сини і дочки Бога, що це вони слов'яни, українці, генії, герої, сини і дочки Бога живого, що це вони хахли, сини неба. 19 наукових установ і інститутів вивчають Україну і українців в Сполучених Штатах Америки і не можуть зрозуміти, хто такі українці. Буває весь світ проти України і українців, а вони живуть. А безславно гинуть ті, хто проти України і українців. Адольф Гітлер виступив проти Степана Бандери, не надав незалежність Україні і безславно помер. Йосип Сталін надав незалежність Україні, Україна заснувала ООН, надала свого посла української нації до Організації Об'єднаних Націй, а потім Йосип Сталін забрав незалежність в української нації, українців, і безславно втопився в своїй мочі. Положили його до мавзолею, але він сильно воняв, і його безславно викинули з мавзолея, але він успів украсти картуз і шинель Адольфа Гітлера. Тепер фашизм гуляє по Москві і по всій Російській Федерації і несе горе Україні і іншим народам світу, і всій Європі. Русські присягнули сатані, Адольфу Гітлеру і Йосипу Сталіну, і Путіну, і відріклися від Бога живого. Американці зробили аналіз ДНК, українці встановили, що це трипільці і арійці, що це скіфи і сармати. Зробили аналіз ДНК в русських і встановили, що це кацапи, андрофаги, людоїди. Робити ДНК народів, поневолених московською сатаною, Путін заборонив. Аналіз Інституту Національного гетьмана України і українських земель показав, що за 30 років, що українці мужського полу не зможуть побудувати національну державу Україна державою радості і щастя, що чоловік, що прожив у Києві 10 років і побув начальником, це вже не двохлічна особа, це столичний монстр, гайка корупції і болт розкрадання України. Щоб побудувати національну Україну державою щастя, радості і слави, треба повернути в Україну традиції сарматської України. Сарматія, цар мати, це де всю владу в Україні передати жінкам. Жінка – верховний головнокомандувач Збройних сил України. Жінка – президент України. В офісі президента працюють тільки жінки. Голова Верховної Ради України – жінка. В Верховній Раді України працюють тільки жінки. Депутатами Верховної Ради є тільки жінки. Уряд України очолює тільки жінка. Члени уряду, міністри, їх заступники тільки жінки. Чоловіки займаються промисловістю, сільським господарством, зброярством і економікою. Служать в армії, захищають Україну, роблять зброю, літають у космос.
На всіх посадах начальників і керівників працюють жінки, що народили для України трьох і більше дітей. Ті жінки, які не хочуть народжувати дітей, повинні служити в Збройних силах України 12,5 років, по бажанню 25 років, на традиціях Сарматії, служити в елітних підрозділах амазонок та розвідувально-диверсійних частинах, що будуть адекватні мощі ядерної зброї. На традиціях Сарматії жінка в Україні повинна мати повну свободу і обирати собі чоловіка. Чоловік, якого обрала жінка, не має національного права відмовитись. Для цього соціального переходу нації на сарматські основи організації суспільства необхідна нова національна конституція України. Тому Національний Гетьман України і Українських Земель звертається до всіх жінок України написати нову національну сарматську конституцію України і подати її на конкурс за адресою 04070, місто Київ, вулиця Волоська, 31А, офіс 45, з підписом на конкурс Національному гетьману України і українських земель. Українські жінки – це великі перлини Всесвіту. Слава жінкам України! Слава Україні! Героям слава!